Привіт, друзі! Це Скрипін опівночі, така відроджена програма, я про неї вам вже вчора розказував. Сьогодні другий випуск. Наскільки вона з'являтиметься регулярно, я не знаю. Сьогодні, ну бачите, та, ще сонечко є, світло є, але ви подивитеся це опівночі, зважайте, що це така специфічна програма, ну практично вечірня казочка для дорослих. Що стало причиною для того, щоб я записав, власне, цю програму сьогодні, тут у нашій верховинській студії, бачите, все прекрасно. Вона була спричинена тим, що нам Олексій Масло, якому ми збирали, пам'ятаєте, півмільйона гривень за вашою допомогою. Зараз триває ще один збір, двісті п'ятдесят тисяч, дев'яносто вісім на цей момент станом от прямо на зараз. Думаю, що коли програма вийде, то там буде більше. Зібрано дев'яносто вісім тисяч, та, це за менше, ніж одну добу. Але про зброю. Льоха, віддячуючи нам, так би мовити, оскільки оцей джавелінчик, ви, він вам знайомий, ми вже його розіграли на аукціоні, в нього є переможець, який приїде за ним на наш пізній вечір двадцять п'ятого березня до Верховини. Але справа не в цьому, не в цьому, не в цьому джавелінчику. Справа в тому, що ми лахали, нам Льоха прислав, е, прислав, значить, <laughs> АНАЛОГОВНЄТ, я б так сказав, таку зброю, вона, е, ми то думали, що там Енлав, ну так вже по-жирному, так звичка, знаєте, ще Старшіп вже Ілон Маск би прислав. Ні, прийшла зброя, от АНАЛОГОВНЄТ, от, власне, російського зразка. З чого почати, я навіть не знаю. Все дуже смачно, все дуже смачно і все дуже смішно. Будемо по порядку. <laughs> Я не знаю, для чого вони випускають зброю з таким оцінкованим відром. Ну, реально це оцінковане відро. Це треба дуже, ми докладно це розкадруємо, вам зараз це все покажемо. Ж десять сто двадцять п'ять Д вісімдесят один. Для чого, я не знаю. В принципі, це шикарна попільничка, якщо ви палите, це вам на рік забити її якимось сміттям або просто смітничок. Ми так її і використовуємо, щоб не збрехати, туди ж хтось накидав бичків, не я, і коробка з-під сирників. Але менше з тим. Здавалося б, що це за чудо техніки? Та хто ж його знає? Я навіть не намагався розгадувати. Ми почали з огляду ось цього, блін, я... Ви знаєте, я коли ходив в радянську школу, у нас були уроки е, начальна воєнна підготовка. Воно так називалося. І нас там вчили розбирати, збирати автомати. І от цей запах, от, е, чим ви змащуєте автомат, він лишився отак от в голові. От просто от, як парфум, е, не знаю, як Шанель номер п'ять, але то автомат. І тут воно М О один нуль два нуль нуль, тобто це, так розумію, дата вироблення. Тут щось можна прочитати, але якби воно можливо було читати, нічого не читається, навіть якщо тут російською кирилицею написано. Влад, який стоїть зараз за камерою, вчора бавився Тут є курок. Та тільки воно все одоробло. Головне, щоб воно не стріляло, та вже? Ну, воно відстріляне. Це якось сюди щось воно береться. Тут є курок і є прицілювач. Чесно, нічого не видно. Незрозуміло. Дуже, ну, Джавелін, якщо порівняти з Джавеліном, то Джавелін легший. Ну, без ракети, ясна річ, відстріляна туба. Просто легше. Це важче. І це, от його розкадруємо, знову нагадую, що будемо крупно показувати, що це за приблуда. Якийсь тут гачок, ще одна якась штука. О Г. Все дуже по-радянському. От, так, от Радянський Союз не вмер, от він живе в цих, цих приблудах. Кидаємо. Потім була друга штука, подібна. Але вона якась модернізована, я так розумію, та менша. Тут теж щось вилітало, можливо, звідки. Ну, якщо воно тут, ручка тут. Так, це обращаться как с боевой гранатой. При стрельбе защитить при противошумными вкладышами, находящимися на ремне, выдергивать чеку только перед непосредственным применением. эр пэ гэ це, вот що. эр пэ гэ. Що таке эр пэ гэ? Ручна протитанкова граната, та? Знову якась оця от їхня штучка. Блять, вибачте, <clears throat> я не матюкався. Воно ж якось має щось тут бути функційно, але воно функційно не виходить. Тут інтуїтивно це не працює. Е, ну, знову таки, тут уже інший, там просто метал, а тут уже, я дивлюся, він комбінований. Е, та. двадцять другого року випуску, якщо я не помиляюся. Та, можливо. Тобто свіженьке. Та, двадцять два написано. І тут розірвало тубу. Розірвало тубу. АНАЛОГОВНЄТ. Справа в тому, що це, це зброя, яку наші хлопці використовували, тому що це зброя, як сказав Олексій, затрофеєна у окупантів, які прийшли на нашу землю, яких, очевидно, треба вбивати на нашій землі, що і робить наша прекрасна армія. Віримо в Збройні Сили України, не забуваємо донатити, не забуваємо, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. Так само донейте нам, донейте на зе ес у, донейте тим, кому ми довіряємо. І вперед до перемоги разом. І остання оця штука, а вона зовсім важка.
Воно тут відстріляно? Там вилітало чи де? Так, тут вилітало. Бо тут якась така масивна частина, обробка на межі фантастики. Знову таки будемо порівнювати розкадровкою з Джавеліном. Якась херня. По-іншому я це назвати не можу. А, це газовий балон. Все дуже примітивно. Якщо ви дивилися фільм «Кін-дза-дза», то пам'ятаєте, у них там була там цапа, гравіцапа, піпілац, всяке таке. І з чого ми реготали вчора найбільше? От як воно? Отак? От. Видно в кадрі. Хто мені... <laughs> І упорчик. Ну, то ця штучка, окремо крупнячком покажемо, це все просто вражає. Тобто Влад вчора говорить, каже, ну це аналог Джавеліна. Якщо це аналог Джавеліна, то перемога за нами, що я вам скажу. Тому що тепер ми беремо Джавелін, ставимо поруч, порівнюємо. Та, ну, по габаритах схожі, тільки це дуже важке, дуже важке, дуже важке. Джавелін може підняти дитина, не знаю, там однією рукою. Все тут в Джавеліні, все по-людському, пінопласт, все смачно, все зроблено з любов'ю, як айфон. Не купувай, не купуйте Huawei, там, тим більше Сі приїжджав. Тут все виглядає зовсім по-іншому, цивільно. Це хочеться просто тримати в себе в хаті. І добре, що у нас цю штуку купили на аукціоні. А оці ми будемо розігрувати на аукціоні. Між іншим, стежте за нашими пабліками, сторінками. Якщо хочете оцю гравіцапу, то вона буде ваша. Ну і, власне, на цьому весь огляд. Тут немає що оглядати, бо я не є військовий експерт. Я лише журналіст, і я регочу. Я просто регочу со второї армії міра. Це просто вафлі, що вам сказати. Ого-го! А звідти потяг. Ну, через Кримський міст. Додому. Так що це все на сьогодні, в опівночі. Така вам вечірня весела казочка. Я сподіваюся, настрій у вас буде добрий, гумор зашкалюватиме, попри неприємні новини. Так, ми пам'ятаємо про Запоріжжя. І я сподіваюся, ви сьогодні вже подивилися редколегію, поставили там вподобайку, насипали донетів і віримо в Зе Се У. Слава Україні і добраніч!